Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо. Ой, не граємо, а вибираємо найкращого монстра в My Singing Monsters природного. Natural Monsters. Починаємо ми з того, що у нас йде велика кількість монстрів, так я можу сказати, а точніше тридцять. Починаємо ми з Смичорога. І як я розумію, ну він е, на скрипці грає і не дуже він ідеальний монстр. Але куди його відсунути? Точно не в дуже погано. Не в погано. Ще. В нормально ми його відсунемо, бо він якийсь, ну, не дуже. Просто нормальний монстр. Він з'являється на чотирьох островах, якщо я не помиляюся. Хоча я помиляюся, значить на двох. На двох островах. І це острів рослин і острів зими, холодів. І так, йдемо далі, раковиця. Раковиця у нас, ну, не дуже нормальний монстр. Покладу її в найгірше. Бо лише б'є своїми цими гонгами і все. Хто не знає, що таке гонг, це оця штука. У китайців вона чаще за все з'являється. Так. У нас є далі, я не пам'ятаю, як його звати. Хто пам'ятає цього монстра, пишіть в коментарях і кладіть лайк. А, Конгушка, згадав. І на острові племен дуже добре співає, і ще й довго. А також цей монстр з'являється на багатьох островах. А точніше, вогняного оазіса, острова холодів, вітрів. І, як я і говорив, острів племен. Так, йдемо далі. У нас це Пропиборг. Пропиборг не самий гарний монстр. Я його сюди не від... О, ну, сюди я його не покладу. В погане, я думаю, теж не дуже. Ну, він з'являється на декількох островах, точніше, землі і вітру, а також Tribal Island, як я і говорив, острів племен. На острові племен всі з'являються природні монстри і канделябра. Вогняний монстр. І цікавий факт, вогняних монстрів хотіли, щоб вони були натуральними, але вони стали не природним класом, а вогняним. Свій клас створили. Я його поклав, якщо що, в погане цього Пропиборга, він не найгарніший монстр. Якийсь не дуже. Робот дуже. Оце один із моїх найулюбленіших монстрів на вогняному сховищі, чи як воно там. Firehaven, якщо так сказати коротко.
Ну, я можу сказати лише одне. Гарна музика у цього монстра. А згадав, природні монстри також, ще один цікавий факт, є і на острові Золота. Всі, окрім міміка. І, до речі, тут теж нема міміка. Добре, в кінці я скажу, куди міміка ми віднесемо. Дідж. Дідж не знаю. Дідж це прикольний крутий монстр, з'являється навіть на острові Сахабуша, що дуже рідкісно. І... Ну, покладемо в нормальний. Бо музика якась цікава, але не найгарніша. Навіть Дендіду. Е, я, а, Денді Птах. Ось так він перекладається. Ну, не найкращий. Ой, не найгірший. Денді Птах, і він краще, ніж цей. Дідж. Тебе я зразу сюди відправлю, не найгірша музика, але... Тихо. У тебе не дуже теж. Цей монстр із балонист. Якщо я правильно, да, із балонист. Він е, більше кричить, ніж співає. А от цього монстра я не дуже люблю. Покладемо в нормальне, але він не попав, не потрапив у погане. Або у дуже погане. Із-за того, що просто гарна музика. Гарно співає цей монстр. І він іще один із символів гри My Singing Monsters. Бо раніше він навіть на аватарці гри був. Але потім його забрали. І поклали туди оцього монстра, мамонта. Але ми до нього ще дійдемо. Лягашка. Прикольна музика, але не найкраще, навіть найгірше. Просто пару вау і все. Чому ця жаба здивовується, я не розумію. І дійшли ми до мамонта, який не дуже гарний. Да. Я його сюди покладу. Музика не найкраща від нього, як по мені, і... Не дуже цікавий монстр, але навіть покладемо його не найгірший. І не в поганий, а в нормальний. Устолос зразу відправляється в добре і навіть, я думаю, перейде в найкраще. Ви запитаєте, чому? А тому що, ну, мила музика, він з'являється на декількох островах. Якщо з природних, то острів вітрів і холодів, і все. А ще на острові Сухобуша не тільки діч, а й е, мамонт може бути. Барабабель.
Не питайте, але він має гарну пісню на цьому острові Fire Heaven і все. Більше ніде. Цей монстрик. Е, дуб. Коротше, восьмидуб. Восьмиліг. Дуболіг. О, ось так я його краще назову, бо я не пам'ятаю, як його звати. Так, ну, так, Октопус. О, ось. В англійській озвучці він так називається. Теж з'являється на острові Сахабуша. О, а цікаво, як це виходить, що... Стоп, у нас тут один лише на, на острові Сахабуша, це Смичоріг, а всі інші на острові Сахабуша з'являються. Дивно, дивно, але нормально. Тебе я покладу не в добре, хоча... В найгірше я тебе не покладу. Я думаю, краще в добре, бо прикольна музика. Він не може літати, але... Ну, нормальний пінгван. Він може дзьобом клювати всіх. Да. І бом-бом. Ось так. Ну, не найкращий монстр. Не найкраща музика. І все. Так, ну я далі перейду краще. Це у нас брюшок. Покладемо в добре, бо він добре співає і він з'являється майже на всіх островах. Навіть на магічних, а точніше, на островах Псіоліки і Світла. І це найкращий монстр з усіх, що ми поки, поки що поклали сюди, який є на острові Сахабуша. О! І далі у нас акула. Хто любить цю акулу, кладіть лайк, але він не дуже для мене подобається. Хорабель! Хор цікавий, але не нормально. Ну, не найкращий. Навіть до нормального не доходить. Ось навіть до нормального воно не доходить, бо громкий. Знову ж таки, як з малолистом, але він кричав, а цей просто дуже громкий. Главний. Покладемо в дуже добре. Він з'являється на багатьох островах, і це уже найкращий монстр, якого не переплюнути. Бо тут у нас уже є... У нас уже є всі сім монстрів, які можуть бути на острові Сахабуша телепортовані. І найгірший помпом. І далі ось. Ось так іде краще.
І йдемо у нас до зеленки. Зеленка. Ну, прикольна музика у цього монстрика. Гриф. Гриф, ну... Я сказав би, що погано, якщо б було ще одна тут лілія, непогано, але не добре. Ну, добре, я такого не зроблю, так що ось буде в нормальному. Клапага. Не знаю, монстр прикольний. Але покладу його в good. Нормально, да. І тепер я покладу теж в нормальне. Ракотакт і, і лапа, лапага. Ну, прикольно. Вони в нормальному. А далі у нас йде Кустіве. Ну, прикольна музика, мені подобається, але тихо, якщо порівняти з іншими. Тебе я теж сюди губку відправлю. Ні, не губку Боба, а губку зелену якусь трав'яну губку. Свистить. Не дуже нормально. Тірокс, мій улюбленіший монстр. Е. Коротше, сюди. Мій найулюбленіший монстр. Він милий і гарну музику видає. Тучамір. Палізатор, іними словами, і він не найкращий. Ось так я його покладу, він не подобається, коротше. Капля з кучі ніг. Давайте порахуємо скільки. Ну, раз, два, три, раз, два, три. Ну, ми бачимо сім. А якщо так подумати, якщо ці дві, то у нього десять пальців. О. Так, тебе сюди, тумпи громкі. Знову ж таки історія повторюється як з цим і цим. І цим, але цей в нормально якось потрапив. Ліхтар не дуже. Але й не дуже погано. Покладемо в нормально і поки що все. На сьогодні досить. Ми розібрали весь тирлист за дванадцять хвилин. Все. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пишіть, який у вас був би тирлист у коментарях.